Привіт, пасіки! Значить, сьогодні ми третього вересня знаходимося у мене на пасіці. Е, час, звичайно, такий вже, значить, осінній день сьогодні якраз. Але хотілося б, давно ми не бачилися, значить, не спілкувалися, не викладували свої ролики, але не хотілося б нагружати, але коротко б розказати би, значить, теж б хотілося б. Значить, ну, знаходимося під Kyiv. Якщо говорити про, коротко про цей сезон, він вже закінчився практично, да? Значить, то він був нелегкий. Як кажуть зараз, е, е, тут пасіка попала під окупацію. Три неділі ми сиділи, значить, ду, ну, як сказати, як можу, як свідок сказати, як реагує пасіка на, на війну. Да? Ну, во-первых, тут у нас територія була обставлена повністю танками, Б М П, значить, гради, саушки підходили буквально по периметру, це кілька десяток метрів. І день і ніч стріляли. А тут, відповідно, при, при це прилітали ответка, як говориться, да, значить, і ну, тут, говориться, кілька садиб попало, розрушено, значить, тут кілька чоловік убило, кілька ранило, ну, на щастя, як говориться, це все рашисти. Значить, наш, ми з пасікою, звісно, пострадали морально. Звісно, дуже, що зима була погана, що весна холодна, що до весни додавалося, ну, що таке, як день і ніч летять снаряди і буквально лягаєшся за кілька десятків метрів, значить, то приходиться, як говориться, вже не, не до пасіки. Значить, це не, тобто було велике, значить, загибель бджіл, значить, багато сімей вже були обліталися і повинні були вийти на нормальний результат, але від того, значить, ми отримали, що у мене залишилося було чотирнадцять сімей. Це такого в мене нікого зроду не було. Ну, а з другої сторони, був хороший, хороший тут посів соняшника. Теж аграрії, як кажуть, запізнилися з усіма посівами і кукурузу практично не сіяли. Ну, крім того, що там ще повлияла друга ситуація, значить, логістика, да? Значить, але соняшника посіяли багато, і погода була така нормальна, і ну, нормально вийшли, значить, з медозбором. Зараз вже медозбор закінчився. Значить, е, Практично, ну, що я вам хочу сказати, що е, я б в другому ролику такий би, я хотів би все-таки викласти переваги своєї системи, значить, не просто системи, а технології. А вона в цьому році як ніколи проявила себе. У мене рої, які я осад, ну, приходився я в пасіку за все время, крім того, що я мед зібрав, я десь більше як в два рази збільшив, значить, у мене зараз більше тридцяти сімей, значить, повноцінних. І причому рої дали сорок, п'ятдесят, такі, ну не всі ж, понятно, пізні то не це, а травневі рої, то і на початок червня, то вони дали по сорок-п'ятдесят кілограмів я взяв товарного меду, і плюс там десять-п'ятнадцять осталося на зиму. Значить, ну, у нас сейчас я цим не хочу даже сильно балакать, потому что у нас эти ребята що з сахаром, значить, это самое, розказують, да, не, ну, у мене там бідоном, это самое, ну, то вже на їхній совісті. Значить, кстати, я, значить, тоже з сахаром не балуюся і даже на, на це, на зиму не даю, тому що пчола зношена, я на підкорм даю мед. А, в основному мед, звісно, йде той, що я старі соти перетоплюю з медом на сонячні воскотопки, і потім даю, знов роблю сіть і даю їм мед. На зиму їм легше переробляти, вони не знашуються. Ну, тим більше, що зараз знаєте, що сахар, він має такі не, не зовсім екологічні, м'яко говоря, значить, показники, значить, там і хімії багато, і, і до всього. Значить, ну, обробку знов тільки, як правило, роблю там, значить, КАСП вісімдесят один, як ми його називаємо, плюс там от ефірними там маслами, значить, які дуже хорошо я, так показали себе, що діють від кліща, значить, і не тільки від варатоза, а і, значить, від легочного кліща, і від цього, значить, я, значить, було в мене, я занесли тут сюди, з, значить, я, але зараз я не бачу, щоб, значить, щоб він був. Значить, і в слідуючому ролику я хотів все-таки, ну, не переобтяжувати, значить, своїми, як кажуть, особистими, значить, спогадами про війну, про, про, про медозбор, але хотів би більше все-таки наголосити на технології, суті і переваги. Знаєте, тому що у нас навіть коли показує время, що людям, які вроді б то я і розказував дуже багато, і то все, вони потім, ну, все-таки, як ото в тому анекдоті, а, а куди ж воли впрягаються? Значить, не, не питають, так в чому же ж суть? Ну, все-таки ми вже десять років оцю технологію я печатаю, так сказати, ну, як Вже займаюся то двадцять років нею фактично, то я наче вже і навчився викладати це діло, значить, але от, все-таки я вважаю, що там все-таки пересмислюю, що то до, до, бачу те саме. Так що зараз ми розкажемо.